Як керувати власним гнівом? Я досить запальна людина, але помітив, що часто це залежить від того, наскільки я втомлений. Якщо страшенно вимотаний, спав мало, то й будь-яка річ дратує. Тож відразу перша порада, яка реально допомагає – відпочивайте достатньо. Головне, лягайте спати не в той день, коли потрібно вставати. Та й думаю, взагалі здоровий спосіб життя добряче допоможе змінити характер. Крім того, ви, напевно, знаєте ситуації, коли можете зірватися. Біблія дає хорошу пораду щодо сварки, щодо гніву теж підходить. Початок сварки як прорив води, тому зупини суперечку раніше, ніж спалахне сварка. Спробуйте зупинятися завчасно, переключіть свою увагу на щось інше, помоліться врешті-решт. Хоча, мабуть, молитва – це перше, що я мав би порадити. Найважче під час гніву увімкнути мозок і подумати, що я роблю і чи вирішують мої емоції хоч якусь проблему. Біблія радить: гніваючись, не грішіть, пороздумайте у ваших серцях, на ваших постелях і заспокойтесь. Коли емоції зашкалюють, ляж полежи. Просто спробуйте взяти за правило під час гніву переносити себе в інше місце, де немає нікого, і ти можеш заспокоїтися і подумати, що робити далі. Наступне. У гніві бери приклад з Бога. Цікаво, що більшість віршів у Біблії, де згадується гнів, про гнів Божий, але він трохи відрізняється від людського. Людський гнів не здійснює Божої справедливості. Мені подобається наступний віршик з Біблії, адже лише мить триває його гнів, а його милість усе життя. Якщо порівняти, скільки часу Бог приділяє на гнів, а скільки на благословення того, на кого він гнівається, то це як секунда в порівнянні з цілим життям. Ну та й суть, чому гнівається Бог і чому ми, добряче відрізняється. Ну і найголовніше – профілактика. І найкраще тут допомагають стосунки з Богом. От просто повірте, чим ближче ви до нього, тим буде менше приводів для гніву. Ті речі, які раніше дратували, будуть менш дратівливими. Якщо й гніватиметесь, легше буде справлятися з цими емоціями. Молімося, щоб було в нашому житті так, як сказано в одній з молитов до Бога, яка записана в Біблії. Адже навіть гнів людський сприяє твоїй славі, а рештки гніву ти приборкуєш.